Ай, блин!
Вылетело еще, полетело.
Ракета только что. Да ну нахуй.
Шок. Росія у вогняному колапсі. Дрони б'ють без упину.
Вон грибочек поднялся, хорошенький.
Охренеть. Вон опять стреляет. Ну или взрывается.
Це сталося. Апокаліпсис у Р Ф. Небо лягло від вибухів, П П О захлинається, а Кремль втратив останні сили. Калінінград затрясло. Прийшло те, чого не чекали. Сотні Б П Л А накрили всю країну. Путін побілів від шоку. Кремль б'ється в істериці. Зет-патріоти верещать про повний провал П П О, а росіяни фіксують вогняне пекло на відео. І це лише початок. Зеленський анонсував неймовірне, і його слова вже починають ставати реальністю. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і про всі вибухові події у нашому випуску «Червона межа». Додивіться до кінця. Росія у полоні мегакатастрофи, не встигає оговтатися від рою дронів, аж тут назустріч летить інший. Небо гуде, П П О працює з останніх сил, прильоти на кожному кроці. Під атаку Б П Л А в Пермському краї потрапив топовий завод «Метафракс Chemicals».
Ймовірно, удар було завдано по новому цеху з виробництва карбаміду, запущеному у дві тисячі двадцять третьому році.
Топ-ціль знаходиться за одну тисячу шістсот кілометрів від Харкова. Ліквідація російських потужностей йде за планом.
Прямої участі заводу у військовому виробництві не підтверджено, але частина продукції теоретично може використовуватися у суміжних галузях.
Схоже, компанію йому склав і Кірішський Ен Пе Зе у Ленінградській області.
Ай, блин!
Це підприємство вважається одним із найбільших у Росії та здатне переробляти близько двадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Втім, от халепа вмить стало нікому не потрібним. Мегапожежа миттю охопила величезну територію. Місцева влада намагається зберігати спокій і діяти за методичкою.
Займання на території заводу, яке сталося через падіння уламків безпілотника, ліквідовано. Постраждалих немає.
Натомість усю правду розказали у Генштабі Зе Ес У. Автомобільні бензини, дизель, авіаційне пальне, схоже, тепер будуть в дефіциті.
Уражено Кірішський Ен Пе Зе у Ленінградській області Росії.
Сили оборони України системно ведуть роботу, спрямовану на ослаблення військово-економічних спроможностей держави-агресора, зокрема щодо забезпечення окупаційних військ пальним, озброєнням та боєприпасами.
І це лише початок. Володимир Зеленський анонсував справжніх сім кіл пекла для ворога.
Найбільш ефективні санкції, санкції, які діють найшвидше, це вогонь на російських нафтових заводах, на їхніх терміналах, нафтобазах. Суттєво обмежили російську нафтову галузь, і це суттєво обмежує війну.
Вогняне пекло на російському ен пе зе. Потужні вибухи злетіли в небо, як феєрверк. Башкортостан у шоці. Після вогняної атаки дронів загорівся Новоуфимський ен пе зе. Соцмережі вибухнули кадрами. Дрон врізається в будівлю, полум'я та чорний стовп диму піднімаються в небо.
Вон опять стреляют. Ну или взрывается.
ен пе зе розташований за одну тисячу триста кілометрів від України, але добрі дрони дісталися й сюди. Стратегічне підприємство, яке постачає паливо по всій Росії, перетворилося на палаюче пекло. Окупанти в паніці, Сєвєродонецьк у вогні. Після атаки дронів вибухи сколихнули місто. Пекельний вибух у Росії. Ще один ен пе зе злетів у небо, як грандіозний феєрверк.
Охренеть. Ё... Ё... Насос.
Це справжній крах оборони ер еф. Калінінград під прицілом дронів НАТО. Зет-пабліки шаленіють від паніки.
Калінінградська область. Величезна кількість Б П Л А, що летять через західні регіони, можуть звернути до вас через поляків або Прибалтику.
Мега-удар по Кремлю. Нептуни відправили росіян у нічні жахи. Паніка наростає.
Ворог розпочав масовий запуск Б П Л А. Запланована кількість понад сто одиниць. Запуски триватимуть до ранку. Також можливі слідом пуски крилатих ракет з авіації вранці та П К Р «Нептун». Приготуватися до атаки Б П Л А зазначеним регіонам і в тилу.
Москва в небезпеці, дрони атакують, вибухи лунають, а страх шириться швидше за будь-які новини.
Над містом пролунало понад десять вибухів. Зафіксовано роботу П П О в Одінцово та Наро-Фомінську.
Російська П П О показала клас. Дев'ять цілей збито, запевняють чиновники. Спокою додає мало, бо Смоленськ переживає власне жахіття.
Вон люди бегают на улице.
Охуеть!
Ніч у вогні та диму. Мешканці панікують, називаючи її найгучнішою за останній час. Вибухи були настільки потужні, що хвиля дісталася далеко за межі міста.
Ракета только что. Да ну нахуй.
Люди до останнього сподівалися на ефективність П П О Р Ф, святково демонструючи віру, при цьому забувши про заборону знімати її дії.
Вылетело еще, полетело. Ну-ка, в Лопатинске, пацаны. Прям над ней, прям над вышкой сбила. Ух! У меня вот, вокруг дома, у меня ж тут ПВОшка стоит.
Карти на столі. Панцир намагався втрутитися, але феєричні удари точно влучили в нафтобазу «Лукойл».
Лукойлу.
Не вперше в ціль. Ця стратегічна точка Кремля вже переживала атаки навесні дві тисячі двадцять четвертого року, а зараз дрони тільки підсилили ефект.
Тихо, может, закройте хотя бы, а то вдруг сейчас на Лукойл упадет.
Ну, сейчас успеем.
Да, на Лукойл прямо.
Губернатор області, схоже, пропустив усю нічну драму і на ранок за сценарієм заявив про успішне збиття сорока двох дронів силами П П О та РЕБ.
За попередньою інформацією, постраждалих та пошкоджень інфраструктури немає. На місцях падіння уламків працюють оперативні служби.
Калінінградщина в епіцентрі нічного фаєр-шоу. Небо горить, паніка росте.
Жителі Ленінградської області та Петербурга продовжують чути вибухи і повідомляють про одну з наймасованіших атак на регіон від початку повномасштабної війни.
Понад тридцять Б П Л А приготували вогняні сюрпризи, але місцевим радості від гостей не додалося, ніхто не попередив.
Только хотел снять видео. Где это происходит?
Такої активності У Р Ф не передбачали, усе навколо горить і вибухає.
Засверкало все, я прям снял.
Уже відомо про перші результати атаки, ви маєте це почути.
Уражено найбільший російський нафтоналивний порт Приморськ. Горить мінімум одне судно в порту.
Все складалося ідеально, а росіяни, як завжди, не прогавили шанс зняти все на відео.
Я хочу, чтобы хотя бы один взрыв записал. Где-то вдали что-то взорвалось.
Апокаліпсис на очах. Порт, охоплений полум'ям, уламки дронів падають, як град на Всеволожськ, Тосно та Покровське.
Атака на Ленінградську область проводилася дронами «Лютий». Безпілотники запускалися з Рівненської та Чернігівської областей. Б П Л А йшли групами по сім штук приблизно раз на годину, несучи на собі близько семи кілограм пластиду.
Ростовщина вогняна. Після атаки понад двох сотень Б П Л А закрили ключові аеропорти, а тринадцять регіонів Р Ф ледь не опинилися у небутті.
Черговими засобами П П О перехоплено та знищено двісті двадцять один український безпілотний літальний апарат літакового типу.
Наші змогли. На полювання виходить новий український дрон-перехоплювач «Дозор А один». Тепер російські гербери бояться залітати в український простір, доведеться одразу падати. Технології такого рівня, що росіянам і не снилося. Інженери зробили неможливе. Який він безпілотник нового покоління та що вміє робити у повітряному бою, про це вже за мить.
Нові технології, нові виклики. Штучний інтелект, підкоривши просунутих користувачів гаджетів, тепер наповну використовується і на війні. Сьогодні без цієї технології не виробляється практично жоден сучасний безпілотник. У перших лавах конструкторів Б П Л А, звісно, і українці. Так, наші розробники уже на всю тестують новий дрон-перехоплювач. Українська компанія «Варта» працює над впровадженням автономної системи виявлення та переслідування ворожих розвідувальних Б П Л А та F P V безпілотників для дронів-перехоплювачів на основі штучного інтелекту.
Отдельные компоненты систем искусственного интеллекта действительно уже используются в войне, которую развязала Р Ф против Украины. Украина защищает себя технологиями, которые позволяют экономить человеческий ресурс, когда мы говорим о времени. Украина защищает себя, используя технологические компоненты, которые позволяют максимально повысить эффективность работы тех же самых дронов на последних метрах подлета к цели, когда управление уже теряется с аппаратом.
Повідомляється, що дрон називатиметься «Варта Дозор А один» і вже проходить фінальну фазу тестування. Його головним завданням стане знищення ударних Б П Л А Р Ф, які та щодня запускає по мирних містах України.
Речь идет о геранях, герберах, пародиях и других беспилотниках. Вот, в целом на сегодняшний день э, Россия способна выпускать от пяти до шести тысяч беспилотников таких в месяц и их применять. Вот, э, максимальная атака, которую мы ранее видели, составляла до пятисот беспилотников. Но для того, чтобы осуществить такую атаку, России необходимо было не менее трёх-четырёх дней э, осуществлять их накопление.
Заявлено, що Дозор А один буде здатний самостійно знаходити та знищувати ворожі F P V та розвідувальні Б П Л А навіть за умов протидії РЕБ.
Тобто дрон можна використовувати безпосередньо на лінії розмежування, де цілей для нього вистачає буквально щохвилини, адже Р Ф останнім часом суттєво збільшила використання дронів.
После э, удара об вражеское воздушное судно или беспилотник детонирует и своими осколками разрушает вражеский беспилотник.
Однак війна дронів, як то кажуть, один на один, все ж таки допускає можливість промаху. Як би штучний інтелект не старався, на деяких російських дронах теж стоять засоби протидії. Тому інженери уже працюють над удосконаленням Дозор А один.
З публікації «Мілітарний». У перспективі також запланована інтеграція з системами ситуаційної обізнаності, зокрема системою «Дельта». У разі втілення у перспективі це дозволить одному оператору керувати групою з п'яти-семи перехоплювачів, створюючи концепцію так званого «малого неба», сегменту П П О, де ключову роль відіграватимуть дрони-перехоплювачі.
Намагаються наздогнати наших інженерів і російські конструктори. Так, однією із новинок ворога став дрон «Камікадзе» Б М тридцять п'ять. Відео його використання по центру Сум нещодавно потрапило до мережі. Наші експерти поки що вивчають характеристики цього Б П Л А. Невідомо, якою бойовою частиною його можна оснастити. Проте двигун від газонокосарки та гвинтова система тяги свідчать, що дрон не літає далеко і не використовуватиметься проти військових цілей, а розроблений, очевидно, цілеспрямовано для терору цивільних у прифронтових містах.
Мы воюем против опасного, агрессивного, не знающего ценности человеческой жизни врага, и нам необходимо очень аккуратно а, относиться к тем изменениям, которые там происходят. Современное оборудование на территории эр эф может существовать. Обходить санкции для производства прототипов эр эф может. Она не может обходить санкции, когда речь идет о потоке производства, о необходимости произвести тысячу единиц. Они показывают неспособность производить дроны самостоятельно.
Підтвердженням цієї тези стали результати роботи українських експертів, котрі на місці прильоту вивчили залишки Б М тридцять п'ять. Як підсумок, близько половини комплектуючих іноземного виробництва.
Конструкція дрона містить щонайменше сорок один іноземний компонент, зокрема зі Швейцарії, США та Тайваню. При цьому більшість деталей походить із ка ен ер.
На думку аналітиків, одним із суттєвих важелів впливу на ситуацію може стати посилення санкцій США та Європи, а також ретельніший контроль за вже прийнятими обмеженнями. Адже що більше російських лазівок буде прикрито, то менше дронів у результаті полетить на голову українців, а паралельно розвивати і свої технології, щоби за кожен новий теракт росіяни отримували гідну відповідь.
А тим часом фронт палає. Міць армії Путіна крок за кроком знищується. Покровськ окупантам як кістка поперек горла. Під Добропіллям кремлівські солдати волають про оточення.
Наші насипають щосили. Техніка ворога сиплеться і перетворюється на металобрухт. Із живою силою теж проблеми. У бій йдуть кухарі. Невже багаточисленне військо на мілі? Усе про останні новини прямо з передової. Не пропустіть далі.
Майже двісті боїв за добу, півтори сотні авіабомб та шість тисяч ударів безпілотниками. Покровськ продовжує триматися, оточення скасовується, Азов зачищає виступ на Добропіллі, а втрати Р Ф досягли такого масштабу, що у штурми відправляють уже кухарів. ГУР опублікувало перехоплення розмов окупантів. Все, чим живе фронт сьогодні, дивіться прямо зараз. Росіяни почали використовувати нову тактику на фронті. Зокрема, йдеться про Лиманський напрямок, розповідають військові шістдесят шостої окремої бригади Зе Ес У. Так, окупанти тепер намагаються оминати передові позиції українців та заходити до тилу штурмовими групами. Там знаходять будь-які придатні місця, щоби сховатися та накопичуватися. Одним із ключових завдань, яке ставить їм командування – вихід на українські позиції мінометників та операторів дронів.
Враг действительно пытается действовать малыми пехотными группами. Это, в принципе, то, что сегодня отличает все направления фронта. Сегодня окончательно россияне пытаются проводить стратегическую перегруппировку войск. На некоторых направлениях она завершилась, на некоторых еще происходят довольно-таки активные.
Зокрема, основною метою цього перегрупування є посилення головного напряму удару на Покровськ. Незважаючи на те, що російський наступ із літнього плавно перейшов в осінній, завдання їм ніхто не змінював.
Наиболее активное направление у нас по количеству штурмовых действий и по приоритетности для россиян — это Покровское направление. Один из элементов этого наступления врага — это Доброполье. Не будем спешить с какими-то анонсами и тем более там оглашать о каких-то победах, но на Добропольском направлении у некоторых подразделений россиян сложились очень, скажем так, неудобные ситуации, и, соответственно, враг пытается туда подтягивать резервы для того, чтобы помочь этим подразделениям.
Добропілля, до речі, головний провал російської армії цього місяця, продовжує приносити новини, що підбадьорюють. Армії Р Ф довелося знизити тиск на півночі від Покровська, щоби допомогти своїм горе-колегам в оточенні. Проте посилені підрозділи Зе Ес У справляються із цим поповненням, планомірно знищуючи ворога.
Они не успели, не смогли закрепиться толком на, на рубежах, не смогли сманеврировать силами, ну и вообще не, не очень понимали, зачем им это нужно.
Без охвата э, Покровска э, с севера, ну, движение в сторону Доброполя весьма рискованный, э, рискованная операция, что и подтвердили э, силы корпуса Азов и приданные силы, которые весьма, ну так, достаточно методически разделываются с этой э, группировкой противника.
До речі, втрати ворога тут настільки відчутні, що в бій уже кидають навіть кухарів. Відповідне перехоплення напередодні опублікувало наше ГУР.
Вам сказано, докуда доходить, да самостоятельно добираться. Оттуда, может быть, вас и заберут. Людей нету, все ушли. Уже повара в бой идут, потому что вы не можете победить. Поваров привезли сюда, связистов сюда попривозили всех, поубивали уже. А приди вас, забери.
Однак, незважаючи на подібні проблеми, Путін найближчим часом, схоже, не збирається відступитися від Покровська та околиць. Як вважають аналітики, саме від цієї операції Кремля і може залежати успіх усієї війни.
И захват э, Покровска-Мирнограда для него важен. Для того, чтобы, а, ну, захватить агломерацию Покровско-Мирноградскую, и, б, создать, э, значит, э, угрозы наступления на Днепропетровскую область, полноценного наступления. Ну вот, и уже под, скажем так, весом этих угроз заставить украинскую сторону сесть за стол переговоров и заключить, значит, мир, ну или перейти к режиму прекращения огня на условиях Российской Федерации.
Однак умови ці категорично не приймає Зе Ес У. Зокрема, через дуже успішний опір російським атакам Кремль не зміг цього року відправити на навчання до Білорусі натовпи своїх військ, як це було в дві тисячі двадцять третьому, адже всі задіяні на фронті. Як результат, для показухи не знайшлося і десяти тисяч військових. При цьому, зібравши все, що можливо, на сьогодні Москва вирішила посилити тиск на ще одному напрямку у бік Слов'янська, повідомляють у нашому командуванні. Незначне просування Ер Еф тут є, проте прориву фронту, як про це заявляють росЗМІ, не спостерігається.
Это очень сложное на сегодня для нас направление фронта. Я буду избегать каких-то таких, знаете, радикальных формулировок о том, что там происходит. К сожалению, наступательные действия врага продолжаются. Мы прекрасно понимаем, что для россиян сегодня главное попытаться зайти в крупные населенные пункты, в частности, это Лиман, это Сиверск. Мы говорим о том, что Серебрянский лес, он, к сожалению, Сегодня там россияне тоже продвигаются.
А от на Сумському напрямку навпаки просуваються Зе Ес У. Подекуди ворога вдалося відкинути навіть до кордонів, назад за порєбрік. На Харківському ж лінія зіткнення без змін, з однією лише обмовкою. Сили оборони не просто не відступають, а й щодня ліквідують десятки штурмових груп ворога.
Это малые пехотные группы, потом идет соответствующее накопление на той на или иной локации, и враг пытается создавать там маленькие плацдармы для того, чтобы закрепиться, расширяться, ну и, соответственно, ожидать там подхода уже э, более свежих э, и более полноценных сил.
Але повноцінні сили нерідко і зовсім не добираються до позицій. Так лише за останню добу наша авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони вразили шість районів зосередження живої сили та техніки ворога, а заразом пункт управління безпілотниками, одну важку вогнеметну систему та п'ять артилерійських засобів.
Що, а головне, коли остаточно доб'є Росію? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже чотириста шістдесят тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.